З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє державна програма «Ветеранський спорт», спрямована на реабілітацію та зміцнення фізичного здоров'я учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни.
Проект «Спорт для ветеранів». Ним передбачено, що військовослужбовець або учасник бойових дій, або особа з інвалідністю внаслідок війни може зареєструватись в Дії, в мобільному додатку в розділі «Сервіси» і отримати допомогу для заняття фізичною культурою або спортом. Ця допомога надається раз в квартал, розмір її буде однією сумою півтори тисячі гривень, і її можна використати для оплати абонемента в спортивних клубах або ж в фітнес-центрах і в безготівковому вигляді. Тобто ветерани можуть займатися спортом і розраховуватись за ці послуги безготівковими коштами. Саме з першого квітня знову відкрита реєстрація на другий квартал, і по двадцяте квітня в Дії можна подати заявочку і отримати ці кошти.
Для того, аби скористатися послугою, потрібно зайти у застосунок «Дія», відкрити розділ «Сервіси», обрати «Ветеранський спорт». Далі ознайомитися з умовами, пройти перевірку на відповідність і надіслати заяву. Мене далі не пропускає, бо я не є учасником бойових дій чи особою з інвалідністю внаслідок війни.
Що потрібно, щоб мала людина, щоб скористатися цими послугами?
Перш за все, необхідно, щоб в єдиному державному реєстрі ветеранів війни було підтягнуте статусне посвідчення. Тобто, якщо в когось десь якась помилка в посвідченні, можна звернутися на гарячу лінію Міністерства ветеранів, зателефонувати і внести зміни для того, щоб цей платіж був, пройшов так, як потрібно.
Не у всіх спортивних закладах можна використати кошти по програмі «Ветеранський спорт». Заклади повинні мати коди категорій продавця сім дев'ять чотири один та сім дев'ять дев'ять сім. На сайті Міністерства у справах ветеранів України у розділі «Ветеранам», далі «Спорт ветеранів війни» можна знайти перелік закладів, які залучені до участі у програмі.
Як зробити спортивним закладам так, щоб вони могли приймати по цій програмі ветеранів? Це їм потрібно кудись звернутися чи як?
Необхідно зареєструватися в податкових установи для того, щоб код їхній складав сімдесят дев'ять сорок один. Є гаряча лінія Міністерства ветеранів, номер телефона нуль шістдесят три двісті двадцять сім чотирнадцять п'ятдесят шість, і там нададуть допомогу стосовно реєстрації необхідного кведу.
Нагадуємо, що реєстрація триватиме з першого по двадцяте квітня. Якщо протягом кварталу не використати всі кошти, то залишок повернеться до державного бюджету.